З курсу географії сьомого класу ви знаєте, що географічні координати – це кутові величини, географічна широта та довгота, які визначають положення певної точки на земній кулі. На топографічній карті є сітка паралелей і меридіанів, за якою можна досить точно визначити географічні координати певної точки. Їх визначення здійснюється з точністю до секунд. На фрагменті топографічної карти показано оформлення рамки аркуша такої карти. Меридіани та паралелі є сторонами рамок аркушів карт. Географічні координати кутів рамки підписано на кожному аркуші карти. Рамка має відрізки, поділені на мінути за довготою і широтою. При цьому кожна мінута розділена крапками на шість частин. Кожна з них відповідає десяти секундам довготи та широти. Географічні координати використовують для визначення розміщення точок на карті, які розташовані далеко одна від одної. На практиці частіше трапляється визначення прямокутних координат.